Прийшла підтримати хлопців та дівчат, які боронять нашу країну і знаходяться досі в полоні. Мій брат нещодавно був звільнений з полону і пройшов цей ад. Я знаю, що це таке, тому кожну неділю приходжу підтримувати тих, хто ще знаходиться в цьому аду. Люди, будь ласка, виходьте, кричіть.
Я чекаю сина з полону вже третій рік. Він вийшов з Азовсталі, там був поранений на Азовсталі і в Оленівці поранений був. Чекаю вже третій рік, немає нічого, звісточки ніякої немає. Не знаю, де він. Кожен раз, кожну неділю виходимо на акції підтримку полонених і безвісти зниклих.
Я дружина захисника Маріуполя, 17-та танкова бригада. А наразі ми щонеділі приходимо, щоб підтримати усіх наших хлопців, які перебувають у полоні. Ми це мами, дружини, діти, сестри, всі, хто має змогу долучитися у неділю до щоденної акції нагадування. Наші хлопці, більшість з них засуджені Росією на величезні терміни за захист України і відбувають покарання в колоніях суворого режиму. Доля двох нам невідома, бо вони були на борту літака Іл-76, і вони саме з того списку. Росія не підтверджує ані їх загибель, ані їх перебування у полоні. І ось щодня, щонеділі ми виходимо, щоб нагадати всім, що наші захисники вже третій рік у полоні.
Я прийшла підтримати свого військовополоненого сина Віхор Дмитро. Він військовослужбовець 21-ї бригади Національної гвардії України, військова частина 3011. Він захисник Маріуполя. Ще наприкінці березня 22-го року він потрапив в полон. Ну, зараз боремось. Дуже хочемо, щоб всіх полонених, не тільки мого сина, звільнили.
Волю морській піхоті! Волю морській піхоті! Волю морській піхоті!
Бути вільними!
Герої мають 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 бути вільними!
Боріться за них так, як вони боролися за нас!
Боріться за них так, як вони боролися за нас!
Дружина військового, наразі безвісті зниклого 17-ї танкової бригади Громовика Андрія Валерійовича. Ми пишаємося нашим <laughs> чоловіком, батьком, його мужністю. На жаль, на сьогоднішній день інформація відсутня щодо мого чоловіка, так як він вже безвісті зниклий близько 2 роки, від 29 грудня 2022 року. Ми сподіваємося, віримо, молимося, що скоро побачимо його, що він живий, обов'язково буде поряд з нами, з нашою дитиною, яку він тільки брав на ручки, 4 дні і бачив. Тому дякую всім також військовим ЗСУ за те, що боронять нас, нашу землю, Україну. Дякую.
Я Наташа, дочь Валентины Шаульской. Я тетя Максима и крестная мама Никиты, который сейчас в плену. И мы его очень ждем, потому что его помощь нам тоже нужна, и ему надо тоже помочь. Мы сегодня все вместе, как всегда, это наша семья, 30-11 уже за это время войны. Всех ребят ждем с плена. Тут мой брат, мама Никиты, Дани и Максима. Мы сейчас все вместе.
Шукаю свого чоловіка Сича Дениса. Він у мене безвісті зниклий з квітня 2023 року. Ми ходимо на ці акції, щоб підтримати наших хлопців, щоб кожен не був байдужий, долучався до цих акцій. Ми дуже хочемо, щоб повернулися наші рідні та близькі додому.
Я мати Сич Дениса Віталійовича, який вважається зниклим безвісті з 6 квітня 2023 року. Я зниклий Безвісті це не означає, <laughs> що загиблий.
Ми закликаємо суспільство до того, щоб це була не тільки біль родин, в яких сталася така доля, та біда, а це є біль всієї нашої держави, тому що вони захищали всіх нас, і потрібно знайти і повернути додому та, ну, не забувати, що вони зробили для нас, для
В мене, ну, я знаю і вірю, що моя дитина жива і що благодаря таким мітингам ми все-таки знайдемо свого сина і повернемо додому.
Ми об'єднання родин 17-ї танкової бригади, зниклих безвісти та полонених. Ми виходимо на ці акції, щоб не забути про наших хлопців, щоб нагадувати суспільству, що у нас дуже багато зниклих безвісти, полонених, їх потрібно рятувати, їх потрібно знаходити, повертати, за них потрібно боротися. І щоб суспільство також не залишалося осторонь цієї проблеми, що це не тільки наша біль, це біль всієї держави.